Жінка розбила дорогу алебастрову пляшечку і помазала Ісуса. На перший погляд, її вчинок видавався дивним, однак причиною цьому була глибока вдячність і любов. Справжнє приношення – це акт щирої любові, а не просто пожертвування. Обіцяні приношення є відповіддю на ті благословення, які ми раз за разом отримуємо від Нього. Він завжди дає першим, тому справжні приношення є результатом усвідомлення того, що ми вже маємо дари від Нього. Тоді ми жертвуємо не в очікуванні благословень, а у відповідь на отримане. Коли, окрім десятини, ми даємо обіцяні приношення як частку від Божих матеріальних благословень, ми нагадуємо собі, що Ісус є тим, хто забезпечує і підтримує наше життя. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.